Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд такого японського бінокля Empire Super Sport модель 210. Вказано повністю просвітлений, він дійсно повністю просвітлений. Вказано широкий кут 11 градусів або 77 градусів окулярне поле зору. Окуляри Konig, бінокль на BK-7. Насправді серед недорогих біноклів, а тим паче BK-7, є така думка, що вони мильні і ніякі, але насправді даний бінокль феноменальний в плані різкості, різкость практично звенить, різкість дуже висока. Бінокль дуже гарно сконструйований, є конуса, кришок на призмах немає, але світло призми не засвічує. Бінокль веде себе чудово. Також бінокль дуже зручний, тут стандартне фокусування. Система, та як в американців, стоїть майданчик, на яких стоїть дві призми. Загалом все стандартно, нічого надзвичайного. Але бінокль показав дуже високу якість зображення. Зважимо наш Empire 733 грами. Всередині бачимо також діафрагму виточену і взагалі стаканчики, як у свіфтів. Кришечки зсередині анодовані, причорнені. Всередині корпус зачорнений. В принципі, виконання гарне, але дивіться, що я помітив. Написано на кришці Shockproof Frame. Бачимо, власне, наші фрейм. І бачимо спереді вони закернені. Тобто ви дивитесь на бінокль, ви купили бінокль, дивитесь, обана. Дійсно shockproof, закернено, все, призма ніде не дінеться. Повертаєте, розбираєте. А задні вони не закернили. Ну бо нафіга, можна клеєм баснути, ззаді ніхто не бачить. Спереді всі бачать, а ззаді ніхто не бачить. Ось об'єктиви, регулювання кільцями досить хороше. Бачимо ззаді вкручений конус. Таку історію ми вже бачили, але тут конус не пластиковий, а металевий. Сам корпус цільно литий, немає з'єднання взагалі. Досить тоненька стінка, він досить такий неважкий.
Гляньте прикол, а ви кажете, що маркетологи тільки зараз працюють. Дивіться, на клею, на клею, на клею, тільки з одного боку накірнили. Воно, оце, що керном вдарили, має бути з чотирьох боків, тоді призма не рухається і, в принципі, це тоді shock-proof система. Ну так ось, отак видно в каналі, ви бачите, що керном лупнули. І думаєте, що всюди лупнули. Лупнули один раз. Все решта на клею. Тепер дивіться прикол. Я думав, ну ладно, може так вийшло, може тут з допуску вийшло, може на іншому взагалі не закернено. Дивимося на другий. Та сама історія. Там, де видно, керном лупнули, у всіх інших місцях просто клей. Причому видно, клей вже потріскав. О, маркетологи. Працювали, працюють і будуть працювати. Ну що ж, глянемо, як показує даний Empire 7х35. От така картинка. Дуже близька до бездоганної. Контраст, шикарні кольора, шикарна різкість. Вище всіх похвал. Просто прекрасна картинка. Да, далі центру можна зловити хроматизм, але це знову ж таки через те, що бінокль дуже контрастний і його сильно видно. Насправді хроматизм не більший радянської оптики. Просто повірте. Та і поле широченне. Глянемо центральну різкість Empire 7х35. Вважаю, це прекрасна різкість в центрі. Реально шикарно. Мікроконтраст просто бомба. Люкс. Глянемо в порівнянні з нашим Berkut 7. Прошу, Empire на BK-7. Ось така шикарніша картинка. Ідеальні кольора, офігенний контраст, широченне поле. BK-7, повторюю. І Беркут. Ось Беркут в порівнянні. Звісно, можна сказати, що я це спеціально роблю. Але ні, ось я зафіксував. Переводимо в японця. Ну, я думаю, тут неозброєним оком видно. Знов Беркут. Мутата. Знов японець. Ну що, як? BK-7 фуфло?
Ну і глянемо в порівнянні з нетліючою класикою BPC-4 8х30. Хоч це і не однокласник, але це хороша вісьмірка радянська. Дивимося. BPC-4. Зафіксуємо картинку. Ось така картинка в BPC-4. Тепер переводимо у японця. Ну і другий план. Empire. Ось така чиста картинка, як сльоза. Беркут 7. BPC-4. І знов Empire. Різкість в центрі. Empire. Ось така різкість. Далі BPC-4. Ось така різкість. І Беркут 7, 7 на 35. Ну ось можна бачити, що в Беркут 7 також дуже гарна різкість, але Беркут 7 гірший контраст. І за рахунок цього там на дальньому плані просто виглядає, ніби все в тумані. А тепер дивимося Empire знову ж таки. Просто прекрасно видно. Люкс.
Ну що ж, саме після таких біноклів відбувається злом свідомості відносно тої думки, яка ходить в інтернеті, що біноклі японські єрунда, що біноклі на BK-7 єрунда, що біноклі всі японські синять. Даний бінокль трішки теплить, він на BK-7 і він по різкості і по полю краще за будь-що радянське. Друзі, купляйте гарну оптику, дивіться, кайфуйте від життя. Всім пока.